У березні-травні 2016 року між будівлями історичного музею та обласної наукової бібліотеки змонтували вуличну експозицію музею "Шляхами Донбасу". Вона налічує 400 експонатів сучасної військової зброї та техніки: бойова машина БМП-2, башта танка Т-64, полковий міномет ПМ-43 та інші зразки озброєння, карета швидкої допомоги УАЗ-452, макет блокпосту з бетонних блоків, також дорога, навколо якої встановлені вказівні знаки з назвами міст Донецької та Луганської областей. За броньованою машиною піхоти встановлено велику металеву конструкцію, що зображує понівечені залишки Донецького аеропорту і є своєрідним монументом кіборгам, які обороняли летовище протягом 242 днів. У центрі експозиції просто неба скульптурна композиція "Солдат і дівчинка з латуні". Харківський скульптор Володимир Райченко зобразив у ній нереальну історію українського бійця-кіборга 35-річного Івана Погорелого, який уже важкопораненим урятував з-під вогню п'ятирічну дівчинку. Дитина подякувала солдатові за порятунок і подарувала йому яблуко. Цю скульптуру ще називають "Вдячність". Внутрішня експозиція починається з металевих конструкцій, що символізують зруйнований внаслідок бойового протистояння Донецький аеропорт. Стіни затягнуто маскувальною сіткою. Також з'являються нові експонати з Курщини. Зал пам'яті загиблих в зоні АТО. Представлено 500 фотопортретів та особистих речей загиблих воїнів українських збройних сил та військових формувань, які народились, мешкали, навчались, працювали та призвались до лав армії з Дніпропетровщини. Музей має відеозал, де демонструється панорамний відеофільм "Дніпро. Форпост України" про Дніпропетровщину в подіях АТО 2014-2016 роках. Також з'явилася нова виставка "Обличчя супротиву", на якій представлено вже новітні історичні події. Тож, якщо ви знаходитесь у Дніпрі, обов'язково завітайте до музею сучасної російсько-української війни.